4 березня завершилася реєстрація для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні 2016 року. Нині закінчується обробка документів, а 2 та 9 квітня відбудеться пробне тестування, яке вважають генеральною репетицією перед основною сесією. Його учасникам вже потрібно роздрукувати запрошення-перепустку на персональній сторінці.
Ми намагаємось пробне тестування провести максимально наближено до основного тестування, для того, щоб учасники побачили процедуру, отримали навики роботи з тестовим зошитом, от, пройшли відповідну психологічну таку адаптацію. Ну і дуже важливо побачити свій результат, очікуємий результат, на який можна сподіватися.
Для пробного ЗНО на Житомирщині буде розгорнуто 25 пунктів тестування. Готується до прийому випускників шкіл Бердичівський НВК «Школа-гімназія-ліцей номер 10».
Наш навчально-виховний комплекс повністю готовий до прийому абітурієнтів 2016 року, хто виявив бажання пройти пробне оцінювання. І провели інструктивно-методичні наради з персоналом. Сьогодні вранці завезено необхідні матеріали для проведення пробного тестування. І все готово, пункт готовий до прийому абітурієнтів.
У зовнішньому незалежному оцінюванні 2016 року не буде дворівневих тестів і поділу на сесії. Всі матимуть однакові зошити і рівні умови. На Житомирщині учасниками тестування стане менша кількість випускників шкіл у порівнянні з минулим роком, але це не особливість для області, а загальна тенденція в Україні.
По Житомирській області зареєстровано 9,5 тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Це, якщо порівняти з 2015 роком, на 800 чоловік менше. Демографічна криза впливає, ця ситуація ми бачимо і по іншим областям України. І розгортається мережа пунктів тестування на травень. І 5 травня у нас буде 17 округів.